Протилежності близько, далеко. Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги розфарбувала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Лісові пригоди. Одного зимового дня маленький зайчик заблукав у лісі. Злякавшись, зайчик заховався під гілками великої ялинки, яка була близько від нього і здавалася такою затишною. Раптом він почув знайомий голос і підняв голову вгору. Далеко на гілках ялинки він побачив свою подружку, білку. Вона здавалася такою маленькою. «А чого ти тут сидиш один, зайчику?» – запитала білка, підскочивши до зайчика близько. «Я заблукав і розгубився», – відповів зайчик. «Не хвилюйся, я проведу тебе додому», – сказала білочка. «Подивись, там за високими ялинами знаходиться наш будинок». Зайчик подивився і здивувався. «А чому ти кажеш, що ялинки високі, вони ж такі маленькі?» «Вони здаються маленькими, бо знаходяться далеко», – відповіла білочка. «А коли підійдемо до них близько, то вони будуть високі». І вони вирушили у дорогу. Через деякий час дісталися тих самих високих ялинок, де знаходився їх будинок. «І справді, – сказав зайчик, – коли я близько знаходжусь біля ялинок, то вони такі високі і великі. А коли я на них дивлюся здалеку, вони здавалися такими маленькими. Дякую тобі, білочко, ти справжній друг». Так білочка допомогла зайчику знайти дорогу додому. З того часу зайчик завжди пам'ятав, як важливо мати друзів.
Давайте поміркуємо, де сховався зайчик? Під гілками великої ялинки. Чому? Бо вона знаходилася близько. Кого побачив зайчик? Білочку. Якою вона йому здавалася і чому? Маленькою, бо була дуже далеко на гілках. Чому зайчик спочатку думав, що ялинки маленькі? Тому що вони були далеко. А якими вони стали, коли зайчик опинився близько? Високими і великими. Так, дійсно, які ви розумнички. Запам'ятайте, розмір предметів змінюється. Коли ми до них наближаємося, вони стають більшими, а коли віддаляємося – меншими. А зараз уважно роздивіться малюнок. Що зображено близько, а що далеко? Назвіть, якого кольору будиночок песика, курочки, півника, котика. Де живе мишка? Хто ближче до курочки? Котик і півник близько чи далеко один від одного? Як ви здогадалися? Проведіть котика в гості до півника по слідах. І до нової зустрічі!